А жінка має право відпочити від всіх і розібратися в собі, і загорнутися в душевну свиту, ховаючись в туманах від журби. А жінка має право ображатись, жіноче серце – таємнича даль, аби сильнішою на завтра стати, сльозу прокине, прожене печаль. А жінка має право тут, на щастя, на справжнє, чисте, як гірська роса, надіється, від долі знов додасться, яснітимуть в зіницях небеса. А жінка хоче розквітати і любити, чи 30 їй, чи вже за 50. І наперед сумним не треба ворожити, бо кожна жінка – унікальний скарб.